Привіт з підніжжя Флоріанських воріт. Мене звати Соломія, і це Хвилина з ес де ем. До тисяча п'ятсотого року Краків був не лише одним із найбагатших, а й одним із найбільш укріплених міст Європи. Флоріанські ворота були головним входом, через який король повертався до Кракова після переможних битв. Саме тому дорога, яка проходить через Флоріанську вулицю до Вавеля, також відома як Королівський шлях. А зараз перейдемо до новин за цей тиждень. вісімнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року мотоциклісти розпочнуть своє паломництво з Кракова до Ватикану. Через чотири дні після цього вони повинні зустрітися зі Святішим Отцем на площі Святого Петра. Метою цієї прощі, яка організована за підтримки Малопольського воєводства, є промоція Польщі та духовних приготувань за місяць до Світового дня молоді в Кракові. Учасники прощі будуть поділені на дві групи по десять осіб, які з певним часовим інтервалом будуть направлені в спеціально підготовані місця проживання. Дорога паломників проляже через Словаччину, Австрію та Німеччину. Також організатори готують подарунок Святішому Отцю – білу шкіряну мотокуртку з логотипом ес де ем на спині. З нагоди Світового дня молоді в Кракові соляна копальня «Величка» готує спеціальні заходи для паломників. Логотип ес де ем був занурений в солоне озеро в камері, яка знаходиться на глибині ста одного метра під землею. З двадцять третього липня до третього серпня години роботи копальні «Величка» буде продовжено. Приймальня буде відкрита до двадцять першої тридцять, а останні відвідувачі зможуть залишатися до півночі. Купляти та резервувати квитки можна на вебсайті музею. Більше сорока тисяч паломників вже зарезервували квитки. Більшість заявок надійшла з європейських країн. Це була Хвилина з ес де ем з новинами за цей тиждень. Продовжуйте молитися за нас і з нами. Побачимося наступного тижня. Христос Воскрес!